Вітаємо в студії TVKORZO, в ефірі випуск новин. Днями у головному штабі об'єднаної опозиції «Батьківщина» відбулася прес-конференція її голови Василя Гнатківа та депутата у фракції у міській раді Павла Чучки. Буквально перед початком зустрічі на швидкоруч зі стін було зірвано великий банер із символікою об'єднаної опозиції. Під час прес-конференції гуморист та кандидат у депутати до Верховної Ради України Павло Чучка вирішив напередодні виборів попіаритись на продажі комплексу «Корона». Ну, зрештою, він цього і не приховує.
Всі ці питання будуть використовуватися одною, другою, третьою, четвертою стороною для того, аби і маніпулювати далі свідомістю, і шукати крайнього, відводити від себе тінь, перекидувати її на плетень.
Водночас присутні на прес-конференції представники преси нагадали Павлу Чучці та Василю Гнатківу, що комісія з питань продажу «Корона» працювала не один тиждень і жодних питань та заперечень з боку депутатського корпусу не було. Їх відповідь на це зауваження, буцімто не знали, що комплекс виставлятимуть на продаж, не є переконливим, адже окремі політичні сили в Ужгородській міській раді відкрито лобіювали питання продажу «Корони». Журналісти поцікавились і тим, що об'єднана опозиція на парламентські вибори виставила у окрузі номер 68 заступника голови облради «Батьківщина» Андрія Сербайла. Тож дивним є те, що по цьому ж округу йде ще один батьківщинець Павло Чучка, хоча він зареєстрований самовисуванцем. Коментуючи це, Павло Чучка сказав: «Домовляємося». В свою чергу Василь Гнатків обірвав відповідь тезою: попросив би не відволікатися на політичні теми.
Не раз знаю, що от журналісти...
Я тобі допоможу. Це офіс Андрія Андрійовича. Він тут вдома, а ми тут в гостях.
Тут варто нагадати, нещодавно на офіційному представленні кандидатів-опозиціонерів Андрій Сербайло чітко дав зрозуміти, що таким розкольницьким діям Павла Чучки потрібно надати оцінку.
Член партії «Батьківщина», заяву про вихід його я не бачу, хоч він написав, що він безпартійний. Перше. Друге, він є депутатом фракції блоку Юлії Тимошенко в Ужгородській міській раді, він є депутатом нашої політичної сили, він не мажоритарщик. Тому мені здається, що і наша політична сила, в тому числі бюро обласної партійної організації, повинні були розглянути і дати принципову оцінку діям, в даному випадку, кандидату самовисуванцю. Дякую.
Аналізуючи прес-конференцію, простежується те, що Павло Чучка в черговий раз намагається пропіаритися. Водночас його висування кандидатом в народні депутати насправді призводить до відтягування голосів від об'єднаної опозиції. Такі дії Павла Чучки ряд краєвих видань пов'язують з тим, що він є неформальним кандидатом від єдиного центру Віктора Балоги.
23 серпня відзначається День державного прапора України. Напередодні свята у прес-центрі «Нове Закарпаття» відбулася прес-конференція з доцентом кафедри політології Ужгородського національного університету Іваном Стряпко. Науковець ознайомив з ритуалами та правилами використання державної символіки.
Якщо ми запитаємо в людей, якого кольору наш прапор, переважна більшість, не задумовуючись, відповість – жовто-блакитного. Традиційно ми називаємо свій прапор жовто-блакитним, хоча, відповідно, в законодавстві записано, що він є синьо-жовтим. Чому ж, звідки взялася оця назва жовто-блакитний прапор, а не синьо-жовтий, як мав би бути правильно? Справа в тому, що вперше відповідного кольору прапор був вивішений в 1848 року у Львові, власне, на будинку Головної Руської Ради. Відповідно, з того часу прапор традиційно називається жовто-блакитним. Є багато теорій походження, чому саме жовто-блакитний чи синьо-жовтий прапор. Відповідно, зараз популярною є теорія про те, що це є прапор, який бере свій початок від кольорів гербу Галицько-Волинського князівства. Так само, власне, ось ця тенденція, відповідно, існувала й далі.
Як пояснив Іван Олександрович, етикет державного прапора – це система правил, які детально регламентують порядок використання прапора та поводження з ним в різноманітних ситуаціях.
Державний прапор постійно має вивішуватися і встановлюватися на будинках, які є, власне, органами державної влади. Хоча дуже часто в Україні відбувається так, що він встановлюється лише перед відповідними державними святами або з певних нагод. При цьому всьому є певні правила, як він має встановлюватися на будинок. Державний прапор ніколи не може знаходитися нижче від інших прапорів. Тобто державний прапор знаходиться або на одному рівні, або може знаходитися вище. Але, звичайно, вище, що він знаходиться, це є досить небажано, оскільки для нього вже почесне місце може бути, власне, знаходження посередині чи, відповідно, знаходження справа, якщо є всього-навсього два прапори. Також, якщо державний прапор встановлюється на фасаді будівлі, неприпустимим є, щоб державний прапор знаходився десь або виглядав десь з боку будівлі, чи знаходився за будівлею, або, власне, знаходився десь позаду будівлі. В деяких ситуаціях, може, якщо немає відповідних встановлених держаків, значить державний прапор може встановлюватися з вікна.
Наостанок Іван Стряпко констатував, що в Україні, на жаль, часто не дотримуються правил етикету щодо прапору, чи то через необізнаність з ними, чи то через звичну недбалість.
Власне, є відповідно законодавством передбачено покарання за недотримання відповідно етикету поводження з державним прапором. Значить, це може бути позбавлення волі від 1,5 до 2 років. Тобто громадянам не бажано носити прапори в якості елемента одягу. Хоча це правило досить часто порушується, ми часто можемо бути свідками, наприклад, на футбольних матчах. Так? Часто бачимо про те, що прапори використовуються як накидки, часто дівчата обмотуються ним довкола талії, використовуючи їх як своєрідну спідницю чи сукню. Ось, хоча це є, ну, скажімо так, не дуже хороше ставлення до прапору, але з іншого боку, таким чином громадяни часто демонструють свій патріотизм. Також ще неприпустимим є те, щоб на прапорі писали. Хоча, знов-таки, дуже часто ми бачимо на футбольних матчах порушення цього правила, тобто часто на прапорах написано місцевість, звідки приїхали ті чи інші вболівальники. Ну, такі випадки є досить часто.
20 серпня відбулася презентація кандидатів у народні депутати України по закарпатським одномандатним мажоритарним округам від Партії регіонів. Серед них В'ячеслав Шутко, котрий боротиметься за перемогу в 69-му окрузі, одразу ж представив себе як людину в політиці нову, людину, яка довгий час спостерігала за тими перипетіями, котрі відбуваються у нашій державі, і нині готова нарешті долучитися до процесу державотворення та розвитку України. Михайло Ланьо, кандидат по 70-му мажоритарному округові, своїм головним завданням у статусі потенційного народного депутата бачить завершення пенсійної реформи та підняття рівня життя вітчизняних пенсіонерів на якісно новий щабель. На думку президента Федерації футболу Закарпаття, ті пенсії, які нині отримують українці, є, за його словами, смішними. А тому підняття їх як мінімум до 2000 гривень – найперше його завдання. Степан Деркач, котрий бореться за мандат народного депутата у виборчому округу номер 71, найперше звернув увагу на те, що вважає себе патріотом свого краю та своєї держави, а тому йому дуже боляче дивитись на те, як наша країна, маючи такий енергетичний та ресурсний потенціал, кардинально відрізняється від європейських країн. Голова Тячівської РДА та депутат Закарпатської обласної ради Михайло Шелевер йде по найвіддаленішому 72-му окрузі, до якого входять Тячівський та Рахівський райони. У своєму виступі він найперше звернув увагу на ті сторони життя Тячівщини і Рахівщини, над розвитком котрих планує найперше працювати після обрання до парламенту. Зокрема, мова йшла про туристичну привабливість гірського регіону. Іван Бушко, представник 73-го виборчого округу. Своє завдання у парламенті бачить наступним чином: лобіювати інтереси жителів нашого регіону у Верховній Раді, тому що за кілька останніх років група депутатів, котра представляє у парламенті Закарпатську область, співпраці із виконавчою владою нашого краю не мала. Усі ми, наприклад, бачимо, у якому стані нині знаходяться закарпатські дороги. За останні 3 роки жоден із закарпатських народних депутатів не пролобіював у парламенті питання фінансування ремонту цих доріг. Відтак політик збирається узяти подібні питання під власний контроль уже у статусі народного депутата. З вами був Анатолій Рожко. До наступного випуску новин Корзо.